Добрий день всім рідним та близьким, хто живе вже в новому світі. Ви живете в такий час, де міняються цінності. І хотілося б сказати всім тим, хто мене знає, щоб ви з чогось брали приклад, щоб ви старалися помінятися, поменше піддавалися суму, сумувати, переживати негативні емоції – це саме останнє, що ви можете зробити для себе чи для когось. Старайтесь радуватись, радуватись кожному дню свого життя. Це важливо. Насолоджуватись ним. Думайте за тих, хто є поруч. Думайте за теплі відносини з ними. Це те, що ви зараз можете поміняти. Те, що поміняти ви не можете, краще не думайте. Багато що в минулому. Це лише ваш досвід. Якщо у вас є якийсь досвід, поганий він чи хороший, коли він в минулому і змінити його вже нереально, то це лише досвід. Ви можете його взяти тільки за основу, за якусь базу для висновків в подальшому. Так що не живіть в минулому. Дивіться вперед. Стоячи на минулому досвіді, робіть висновки на теперішній час. Міняйте відносини з людьми. Міняйте себе. Старайтеся міняти свої переживання. Не піддаватися смутку. Старатися більше розвивати радість. Радість собі. Дарувати радість комусь. Це те, до чого ми йдемо. Те, що варто вам зараз зрозуміти. Одне з найважливіших.
Поки все, що хочеться сказати, пізніше ще щось додам.